Кінець 1980-х, російська Казань. Чи багато ви особисто знаєте про події, які тоді відбувалися? Як росли підлітки, чим цікавилися? Якщо ні, то серіал про молодіжні банди Казані «Слово пацана. Кров на асфальті» проведе вам короткий екскурс у цей період.
Их всех в землю втопчу.
Зрештою, вже це зробив, набувши не лише в Росії, а й в Україні великої популярності. Скільки українських громадян бачили цей російський кримінальний серіал, точно не скаже ніхто. Російське кіно українські глядачі зараз зазвичай дивляться переважно через піратські стримінгові платформи або ж через TikTok. Ця соцмережа якраз стала сприятливим ґрунтом для популяризації «Слова пацана». Серіал потрапляв в українські Google тренди, а композиція під назвою «Піяла» російського гурту «Аїгел» – це саундтрек до «Слова пацана» і взагалі очолила рейтинг топ-100 в Україні на платформі Apple Music.
Я її просто послухала, чесно кажучи, я через хвилину вже думала, що в мене трохи дах поїде, тому що вона, знаєте, ви слухали, я не знаю, як ви, вона трохи схожа на медитативну музику. Да, вона така поринаюча якась в підсвідомість. І це для підліткового мозку, який тільки формується, воно має дуже високий вплив.
Що цікаво, після початку широкомасштабного російського вторгнення в Україну група зробила антивоєнну заяву та залишила Росію. А у вересні у гурті заявили, що він потрапив до списку артистів, концерти яких не рекомендовані на території Російської Федерації. Та не піснею однією, крім вдалої музичної композиції, каже психологиня, російські кінотворці вгадали також із головними героями та сюжетними лініями, де не лише романтизація бандитизму, а й історії кохання. Та навіть фрази у серіалі, відзначає вона, зорієнтовані на підлітків. Усе це в сукупності викликає необхідну емоційність і відволікає підлітків, наприклад, від подій війни, що відбувається навколо.
Да надоело быть чушпаном. Хочу с пацанами.
Вплинути на підлітка, свідомість та ідентичність якого ще формується, пояснює фахівчиня, легко. Підлітки завжди шукають для себе авторитетів, героїв, хочуть згуртованості.
На жаль, зараз дуже багато ми бачимо жаху. Та? І у нас візуальний контент наповнений максимально, і він дуже швидко трансформується, і він наповнений негативом, ну погодьтесь. А там є красиві обличчя, романтика, емоції та приєднання, оце індуцирування. Я приєднуюсь до цих героїв, і це все, що привертає до мене увагу для підлітків. Тому він дійсно впливає на психіку наших українців.
Через неабияку прихильність до цього серіалу українських глядачів Міністерство культури та інформаційної політики опублікувало заяву. Там певнять, серіал прямо поширює насилля серед підлітків та, цитую, містить ворожу пропаганду, побутування якої в Україні в умовах війни є неприпустимим. І рекомендують його просто не дивитися.
Підкреслюємо, російський контент не транслюється на офіційних українських платформах. Відтак знайти його можна на піратських і російських ресурсах, що є незаконними діями. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення вже внесла 22 російські медіасервіси до переліку аудіовізуальних медіасервісів на замовлення та сервісів провайдерів аудіовізуальних сервісів держави-агресора, як ті, що не можуть транслюватися в Україні.
Кіноглядачка Лена Чеченіна, яка бачила цей серіал, називає його тонкою пропагандою, що дуже обережно просуває ідеї сили. Російська організація «Інститут розвитку інтернету», яка є одним із спонсорів цього фільму, згідно з розслідуванням російських опозиційних видань «Важної історії» та «Медуза», це інституція, яка займається фінансуванням пропагандистського контенту для молоді. Без додаткових коментарів я назву лише два прізвища людей, які входять до складу наглядової ради цієї організації. Це головна редакторка каналу Russia Today Маргарита Сімонян і заступник голови адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко. А сам серіал, відзначає Чеченіна, не просто романтизує насильство, він наповнений тезами, які можна назвати руськомірськими.
Він, ну, просуває, умовно кажучи, ідеї Ігоря Гіркіна, як мені здалося, ідеї того, що, <clears throat> власне, держава не може бути слабкою, скрізь вороги, особливо Америка вороги, і нам потрібно бути сильними, аби цим ворогам протистояти, і не можна спускати жодної слабкості. Тобто там теж, знову ж таки, показується, як один із героїв, він служив в Афганістані, він прийшов і от постійно нарікає на те, що ми кинули своїх людей, ми діяли слабко, там треба було діяти жорсткіше, Америка виграла і все таке інше.
Чеченіна каже, цей серіал справді якісний контент з усіма відповідними гачками, щоб привернути увагу підлітків. Насамперед йдеться про російську аудиторію, для якої і знімався він. І саме через те, що він якісно знятий, дивитися його хочуть і в Україні. Скільки б разів не повторювали, що цей продукт російського виробництва.
І ось це такі ідеї в цьому серіалі, вони, власне, найперше мають впливати саме на російських підлітків, ну, очевидно, готуючи їх до їхньої черги бути м'ясом у цій війні. Ну, а якщо говорити про наших підлітків, то небезпека у черговому зануренні в російський культурний контент, його треба, щоб було менше. Ну, власне, і те обговорення, яке спричинив цей серіал, теж нас так чи інакше занурює далі в російський інформаційний і культурний контекст.
Режисер Владислав Троїцький серіал «Слово пацана» не дивився, але думає, що в Україні ніхто із глядачів не хоче опинитися на місці героїв картини і романтизувати подій звідти не буде.
И я думаю, что скорее у нас в Украине
Я думаю, що швидше у нас в Україні люди, які дивляться це на рівні допитливості, знову ж не дуже люблю це слово «прикол».
не очень люблю это слово «прикол».
Не розуміє залежності від російського контенту у час широкомасштабної війни акторка Ірма Вітовська. У Фейсбуці вона опублікувала відео, у якому розмірковує над небезпеками, які ховаються за переглядом цього серіалу. Якщо українці нарікають, що в Україні немає достатньо контенту, краще хай дивляться американське, вважає акторка.
І оці всі схвальні емоційні симпатії і коментарі, які ми вивчаємо з приводу «давайте повертатися в СРСР», отак, той, хто не слідкує за цим контентом, я вам зроблю відкриття, для дорогі українці. Таких коментарів дуже багато. Я вважаю, що це небезпечно так само, як і війна, те, що влазить в голови для наших підлітків.
Експерти, з якими мені вдалося поспілкуватися, як альтернативу російському слову пацана наводять стрічку «Носоріг» Олега Сенцова. Там теж розповідається про буремну історію 1990-х та формування банд в Україні. І ця стрічка, що важливо, здобула популярність не лише в Україні. До слова, як пише «Медуза», слово пацана так сподобалося школярам, наприклад, у російському Татарстані, що вони ділили територію та влаштовували бійки на шкільному подвір'ї. І це не поодинокий випадок. У Сарманівському районі того ж таки Татарстану створили телеграм-канали з назвами колишніх казанських угруповань. У чатах школярі розповідають, як ділять асфальт, це пряма цитата, і малюють карти територій. За даними російських телеграм-каналів, у місті Іркутськ підлітки також нібито надихнулися популярним кримінальним серіалом «Слово пацана» і зарізали 15-річного школяра. Відео побиття телеграм-каналами ширилися із Махачкали. Тож у Росії почали лунати заклики з забороною серіалу. Так повідомляли російські ЗМІ, голова комітету Держдуми з питань захисту сім'ї, батьківства, материнства і дитинства Ніна Останіна зажадала перевірити проєкт, цитую, на предмет пропаганди і поширення забороненої інформації, яка може завдати шкоди підростаючому поколінню, в тому числі завдати шкоди життю і здоров'ю дітей, а також всьому російському суспільству. Утім, повідомляють ЗМІ, Роскомнагляд, це держслужба, яка по суті контролює інтернет в Росії, не знайшов порушень у серіалі «Слово пацана».